Всім привіт! Мене звати Аліна Завгородня і я нутриціолог. Це відео я записую спеціально для системи Ментор. І сьогодні ми з вами поговоримо про лімфу та лімфатичну систему і причини її порушення з боку нутриціології. Тож лімфа, лімфатична система – це фундамент здоров'я, міцного імунітету, довгого життя. І чомусь у сучасному світі, в медицині, в науці загалом про неї мало говорять. Тож я дуже сподіваюся, що цим відео нам вдасться відкрити очі на дійсно важливі речі, які ми часто не помічаємо. Тож лімфатична система – це продовження кровоносної системи, її головний побратим. У кровоносній системі циркулює кров, у лімфатичній – лімфа. Кров, рухаючись по капілярах за рахунок тиску, буквально просочується крізь стінки в міжклітинний простір. А там, у цьому просторі, у міжклітинній рідині, плавають усі клітини нашого організму. А клітина – це основа життя, з неї все починається. Тобто кров живить ці клітини, вона забирає звідти всі відходи, все найгірше. І куди ж потім ця брудна кров тече? Звісно, у лімфатичну систему. Вона для цього спеціально й придумана. Вона дуже подібна до кровоносної системи. Там також є капіляри, судини, протоки. Та ім'я цієї рідини вже не кров, а лімфа. Простими словами, що кровоносна, що лімфатична система – це гігантська мережа з маленьких струмочків, капілярів, які втікають вже в такі річки, які називаються судинами. А судини, маленькі річки, вони втікають у великі, які називаються протоками. Це для простоти розуміння вам. І ці системи працюють завжди спільно, одна з одною, інакше ніяк. Потім все просто. Лімфа – це брудна річка. Її завдання – очиститись і повернутись назад у кровотік, чисту річку. І весь цей брудний осад ми виводимо через слизові, видільні органи і потові залози. Тому нам життєво необхідно підтримувати міжклітинну рідину, а значить і лімфу, у чистоті та порядку. Саме лімфа першою чинить бар'єр патогенним мікроорганізмам, вірусам та бактеріям. І дуже часто ви можете мати набір симптомів і навіть не підозрювати, що це має відношення саме до порушень лімфатичної системи. Що ж це за симптоми можуть бути? Перший та основний – це набряки будь-яких частин тіла. Також це може бути надмірна пітливість та неприємний запах поту, а піт здорової людини, до речі, він не пахне. Варикоз, судинні зірочки на ногах, зниження імунітету, часті ГРВІ та ГРЗ, субфебрильна температура. Це коли температура тіла завжди тримається у проміжку тридцять сім і два — тридцять сім і п'ять по Цельсію. Це також збільшення лімфатичних вузлів, целюліт, шкірні прояви, наприклад, екзема, дерматит, псоріаз, акне. Також порушення в лімфатичній системі можуть вплинути на ріст аденоїдів, до речі, та запалення мигдалин.
А тепер давайте перейдемо до факторів, що викликають ці проблеми. І багато хто взагалі не пов'язує роботу шлунково-кишкового тракту з роботою лімфатичної системи. Але ми повинні розуміти, що наш організм – це єдине ціле, і вся лімфатична система, вона двигається знизу вгору, і відповідно рух лімфи рано чи пізно потрапляє в порожнисту вену, в кровоносну систему, і, звичайно, все це зводиться до роботи печінки в тому числі. Це, як не крути, взаємопов'язані процеси. І якщо у печінці відбувається порушення у другій фазі детоксу, то всі токсичні речовини повноцінно не виводяться з організму, і, відповідно, вони далі можуть потрапити до лімфатичної системи. Отже, якщо ми хочемо мати здорову лімфу, то ми в першу чергу повинні слідкувати за станом нашої печінки. Яким чином, спитаєте ви? А я відповім, що порушення фаз детоксифікації печінки відбувається через наше незбалансоване харчування. Це надмірна кількість швидких вуглеводів, консервантів, канцерогенів, оральні контрацептиви, фармпрепарати. Це просто величезна кількість ненатуральної косметики. Звичайно, це наша екологія, але це не в першу чергу. А ось глобально порушують роботу печінки дефіцити амінокислот, вітамінів та мінералів. І внаслідок порушення детоксу печінки ми будемо мати проблему з жовчним міхуром. А коли є з ним проблеми, то ми матимемо порушення мікрофлори в кишківнику, закреп, пронос, здуття. Звичайно, це все мішатиме нам за допомогою калу виводити токсичні речовини. Взагалі токсини вони виводяться з потом, сечею та калом. Так ось, коли у нас є проблеми з кишківником, з мікрофлорою, то це означає, що токсичні речовини через подразнену слизову потрапляють до кровотоку і розносяться по всьому тілу. Відповідно, коли у нас є проблеми з фазами детоксу печінки, з кишківником, то це ж завжди буде впливати на роботу лімфатичної системи. І саме з цієї причини, в тому числі варикоз та геморой, є захворюваннями печінки та жовчного міхура в більшості випадків. Ну і наступний фактор, який провокує лімфостаз, це дефіцит води. Більшість людей не випиває достатню кількість рідини, і найчастіше оправдання, яке я чую, мій організм не просить води, я випиваю один стакан на день і в мене немає спраги. Але насправді свій організм треба привчати до води. Якщо ви воду не п'єте, то він вимагати її напряму не буде. Тож привчати організм треба поступово і бажано змалечку. А я нагадаю, що тридцять мілілітрів на один кілограм маси тіла – це мінімальний об'єм рідини на день. І якщо у вас є закрепи, то ви повинні випивати два літри води для того, щоб у вас сформувалась правильна консистенція жовчі, для того, щоб була необхідна кількість рідини для роботи лімфатичної системи і для виведення токсичних речовин за допомогою сечі та поту. Але дуже вас прошу, Не путайте воду з іншими напоями. Якщо ви п'єте соки, чай, каву, то це взагалі не прирівнюється до води. Ми говоримо про чисту питну воду. Це в ідеалі вода зі слаболужним пе аш та набором певних технічних характеристик. До речі, якщо каву п'єте, то знайте, що вона зневоднює організм і ви обов'язково після чашки кави повинні випити одну склянку чистої води, мінімум одну склянку. А перейдемо до наступного вбивці лімфатичної системи, і це антиперспірант. Ми живемо зараз такий час, коли є великий спектр маскувальних засобів і від прищів, і від різних алергічних проявів, і від поту в тому числі. І велика помилка думати, що це корисно. У нас під пахвами є великі лімфатичні басейни, які виходять в тому числі у молочні залози. Так ось, коли ви користуєтесь антиперспірантом, то ви блокуєте роботу лімфатичної системи. Тобто токсини, які повинні вийти через піт, вони не виходять. І що ж як наслідок може бути? Звичайно, в першу чергу, це негативно впливає на здоров'я молочних залоз. Я вже не говорю про алюміній, який є у більшості антиперспірантів. До речі, по даним наукових досліджень, саме алюміній, який міститься в цих засобах, є причиною онкології молочних залоз. Тож, якщо ви ще не можете відмовитись від антиперспірантів, тому що ще не попрацювали зі своїм харчуванням, з лімфою, то ви просто можете використовувати натуральні дезодоранти, які мають виключно безпечний склад. Ну і не можу, звісно, не сказати про тісний одяг. Вузькі джинси, вони блокують роботу лімфатичної системи в тазовій області. І це може призвести навіть до безпліддя, до різних гінекологічних хвороб. Тому ми повинні слідкувати за собою, за одягом, який ми носимо та носять наші дітки. Якщо він залишає після себе сліди на тілі, то це говорить про те, що він несе шкоду нашому здоров'ю. Ну і, звичайно, гігантською проблемою сучасної людини є гіподинамія. Ми сидимо в офісах, їздимо в транспорті, ми дуже мало рухаємось. Тому я наполегливо рекомендую займатися фізкультурою, багато ходити, а також правильно дихати. І в ідеалі ребрами, тому що діафрагма – це один з основних органів, що запускає роботу лімфатичної системи. Ну і як загальну картину, ось що ми маємо. Ми сидимо у вузьких джинсах, через які нам навіть важко дихати, ми маємо нездоровий Ш К Т. І тоді виникає запитання, чому ми дивуємось, що у нас є проблеми з лімфою, з варикозом, з геморроєм, з акне, з різними подразненнями, з набряками, якщо ми елементарно не дотримуємось базових принципів здорового способу життя? Задумайтесь над цим.
Я дуже надіюсь, що це відео було для вас корисним і ви зрозуміли, що ті дії, що ви робите день за днем, безпосередньо впливають на роботу лімфатичної системи. І пам'ятайте, що лікарі займаються вашими хворобами, а здоров'я ви повинні добувати самі. Будьте здорові та до зустрічі у наступних відео. З вами була Аліна Завгородня.